Слава Ісусу Христу! Вітаю всіх сьогодні на цій нашій вечірній молитві. Запрошую до молитовної варти. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. В книзі Псалмів, 119, 120 псалмі є дуже гарні слова, які сьогодні відображають суть цього світу і на що нам варто звернути увагу. Отож, що каже автор псалмів? Господи, визволи від уст брехливих мою душу, від підступного язика. Автор цих слів звертає увагу на те, що цей світ наповнений брехнею. І він просить про визволення не просто від ворога, а саме від брехні. Тому що коли цей світ наповнений брехнею, то все перевертається з ніг на голову. І той, хто є жертвою, стає винним в тому, що він є жертва. А агресор, навпаки, стає невинною особою. Людина, тобто світ, наповнений брехнею, призводить до того, що зло стає нормою, а правда і любов – це щось знецінюється. Хтось може запитати тоді, як визначити, де є брехня, а де є правда? А все є дуже просто. Коли ми відновлюємо своє життя з Богом, тобто коли я налагоджую стосунки з Богом, що значить налагодити стосунки з Богом? Є 10 заповідей, є Святе Письмо, є храм, в якому служиться богослуження, є сповідь, є причастя. Прості речі. І коли людина бере активну участь в всьому цьому, тобто читає Святе Письмо, розуміє, в чому суть заповідей, коли вона ходить і сповідається неформально, а що значить неформально? Коли людина приходить на сповідь і говорить про свій гріх і розуміє наслідок свого вчинку, і що цей наслідок треба виправляти, а не приходить на сповідь і розказує, я нікого не вбив, не вкрав, на зла не тримаю і все.
Коли людина сповідається неформально, коли людина приходить до храму на літургію чи на молитву не як в магічний клуб, де ти можеш звернутися до мага за якоюсь допомогою, а коли людина приходить в храм на молитву, як на зустріч з найдорожчою особою в її житті, коли вона причащається, а причастя – це є винагорода, найвища винагорода в нашому житті за правду, яку ми маємо. А правда в тому, що я визнаю, хто я є. І от коли людина налагоджує свої стосунки з Богом в такий спосіб, вона може пізнати брехню і може знати, де є правда. Така людина, яка налагоджує свій стосунок з Богом в такий спосіб, не буде жити в гніві. Вона не буде миритися з тим злом, яке її оточує. Вона буде мінятися, сама мінятися і міняти своє оточення. Знаєте, може це трошки відхилення від цієї теми, але хочеться просто сказати, чому я сказав, що міняти себе і міняти своє оточення. Це дуже важливо. Бо коли ти знаєш правду, ти не просто намагаєшся цю правду всім донести, але коли ти живеш по правді, люди можуть змінитися. І от сьогодні я чув одну розповідь людини, яка, знаєте, сказала таку правду. Суть в чому, що в неї так було, що кілька разів було кілька перепалок з водіями маршрутного таксі. Ну як перепалок? То один водій таксі її не пускав в маршрутку, а інший щось на неї насварив, коли вона там стояла в маршрутці, їхала, він різко затормозив, вона десь там сперлася на панель. Щось там було такого роду. Але як вона каже, знаєте, отче, мене збурював цей гнів. Але я пересилила себе, і кожного разу я цим людям відповідала словом дякую. Дякую, що мене довезли. Дякую, щасливої вам дороги. Каже, після слова дякую, наступного разу, коли вони мене бачили, це були різні водії, пускали маршрутку, сказали, сідайте. Тобто ці водії до неї почали відноситись зовсім інакше.
І тому, коли ти знаєш правду, а правда є в чому ж, що я поважаю свого ближнього, то ця правда тебе визволяє. Тоді ця правда стає тим засобом, який руйнує брехню. І от нам важливо зараз, теперішній час, коли весь світ занурюється в брехню, знати правду. А цю правду можна узнати тільки тоді, коли ти пізнаєш Бога в своєму житті. Коли ти маєш з Богом неформальні стосунки, що батьки загнали дітей до храму. Чи ти ходиш туди, бо ти хочеш якесь чудо там побачити. А коли ти маєш справжні стосунки з Богом. Богом, який є для тебе найдорожчою особою в житті. От тоді і пізнається правда. І тоді народ, який живе з Богом, справжніми стосунками з Богом, є непереможним народом. Його суспільство є здоровим, сильним. На таке суспільство не нападає. Бо, як каже Христос, пізнайте правду, і правда вас визволить. Прошу до молитви. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш щоденний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Бо Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. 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 Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови. Благослови, захорони, захисти, Господи, цю сьогоднішню ніч, усіх наших військових, усіх тих, які зараз зі зброєю в руках захищають і визволяють нашу країну. Благослови і оздорови всіх поранених, як цивільних, так і наших захисників.
Захисти кожного водія, медика, волонтера, капелана, які здійснюють поїздки в зону бойових дій, людей різних комунальних служб, які усувають наслідки даної війни, служби ДСНС, пожежники, прикордонники, поліції. Усіх, хто є в полоні, поверни живими і неушкодженими додому. І просимо Тебе, Господи, просвітли серце, розум і душу наших ворогів, як зовнішніх, так і внутрішніх, щоб вони визнали всі свої гріхи, склали всю свою зброю, залишили територію Криму і України і більше ніколи ні з ким не могли воювати. Просимо Тебе, Господи, благослови нас на цю сьогоднішню ніч, даруй нам тиху, тиху ніч і завтра день перемоги, бо Ти святий і завжди, нині, повсякчас, на віки віків. Амінь. Дякую всім за спільну молитву. Віримо в Бога, віримо в кожного нашого захисника, віримо в нашу перемогу. Слава Ісусу Христу!